Україну. І він поїхав у Львів, там є родина наша, і він там зразу пішов в підпільну е, семінарію. І він, і він збирав там по, по аптеках зілля, лікарство, лікарство, і привозив додому до тата, а тато перевозив бандерам.
Угу.
А та, що в аптеці робила, дуже, була дуже добра, така бандеровка була сильна, що ще збирала, ще далі збирала зілля, не зілля, а лікарство, і передавала йому, а він, а він далі передавав. І один раз вона попросилася, щоб він, щоб він її взяв додому, бо вона хоче бачити ту родину. І він приїхав. Приїхав він неділю чи суботу, а, а тета розкричалася: ти чого з бабою приїхав? А він каже: мамо, не кричи, я не з бабою приїхав. Вона робить в аптеці і дуже нам допомагає, е, лікарство дістає. І вона там дістає і хотіла подивитися на нашу родину. То було неділя, понеділок забрали Павла в тюрму і, і тата в тюрму. І дали їм по десять років. Значить, вони дали їм по десять років, і він попав в таку тюрму, що він був з Йосифом Сліпим. А мама мала право посилати одну посилку на на, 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 цей, на, на місяць, на місяць. Один кілограм, один кілограм посилка мала бути. А я кажу до тети: тето, ви Павлові не будете посилати посилки, я, я пішлю. На цю суботу я пішлю посилку. Добре, я прислала, прислала посилку, дістаю я лист. Лист був з паперу, з ящика якогось, але це, знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, колись були конверти, е, ті, е, як то, не конверти були, а угольники, угольники були.
Угу.
Всередині, всередині був, була, був лист, а зверху була, був адрес. А то лист, та конверт, великий лист, конверт з папер, з паперу. Я відкриваю той лист, він такий, слава Ісусу Христу, такий почерк великий. І так мені сі здає, що там був хрест намальований, але я вже того точно не пам'ятаю. Так мені сі здає. І зразу пише: дякую Богу, сильна така молитва, що я врятувала їх трьох від голодової смерті. Але я дістаю той лист і ще дістаю бандероль. І я, як той лист прочитала, що я їх врятувала, я розплакалася, що Павло помер, що Павла нема, що хтось чужий мені пише листа. Ну, а я не знала це. Я знала тільки одного владику на Кальварії в Перемишлі, а більше я не знала священиків. Ну, свого священика знала, звичайно. Так. І цей.
І я скоренько відкриваю цю бандероль, а там дуже гарний альбом. Альбом намальований такий взір гарний, синьо-жовтий. Синьо-жовтий, дуже гарний взір, і там є е, той, е, як то, фотографія трьох в'язнів. Значить так, Йосиф Сліпий, Павло, Павло з Вільнюса, той священик чи, чи єпископ, мені кажуть тепер, що ніби то єпископ, бо висвячував е, того е, Павла, е, і Павло є. Ну, я вже потішилася, що значить вони живі, я за собі читаю. Читаю раз, читаю два, читаю три, е, на третій чи на четвертий день жінка, сестра священика, з, з того, з е, е, підпільного священика, сестра на пошті сортировщиця, прийшла до мене і каже: Стефан, не пиши листів, бо, банде, бо банд, ті бандити, е, ті, як то, ну, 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 ну ті, що ті роблять тому.
Комуністи?
Видите, то так моя, цей, ка ге бе, ка ге бе сказали мені, щоб я листи твої передавала їм.
Ага.
Все, я дурна, не, не мудра, взяла того листа, подерла, спалила і все. Вже вони не будуть видіти. Якби я була мудра, то я була би той лист ховала в слоїк, поставила між посуду чи на стриху, ніхто би там його не знайшов. Сьогодні була би велика історія того листа. А я то зробила, то й все. Потім за якийсь час, не знаю за який то час, я працювала в магазині, в радіомагазині, тим, як би мовити, завідуючою, і до мене з Тернополя дали хлопця на, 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 на навчання.
Ну, то-
На навчання. І, ну, де я ту дитину буду брати десь до, до людей? Взяла ту дитину до себе, щоб в мене ночував той хлопець. Хлопець називався Андрій. Я кажу: Андрійку, ти не маєш що робити, я тобі дам багато альбомів, фотографій, на, дивися. Він глянь, а там його вуйку. А то мій вуйку що робить? А я кажу, а який він твій вуйку? Де, він, де твій вуйку є? На тій фотографії, на, на тому альбомі. А він каже, то є брат моєї, моєї бабці. І мене просить. Вони в Тернополі були, а жили в Заздрості. А той, той, той час вже дитина була в Тернополі, а вони жили в Заздрості, той е, Йосип Сліпий. <clears throat> Я вам принесу, я вам принесу, тільки бабця сі подиви. І я дала, і бабці сі не подивила, і мені не віддала. І вже як ми вийшли з підпілля, і <clears throat> в заздрості була, був бюст, зробили Йосифу Сліпому, його хату зробили на, на той, на, як се називає?
На музей?
На, як, як?
Музей, музей.
На музей, так, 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 на музей. І я, знаєте, я і, і альбом я мій вже пішов до Бучача, до нашого музею. Я вже його дала до музею там. А, а ще до, зі мною прийшла та, що в музею працювала, і я маю той альбом в руці, і направду, то, я то все правду кажу, так як було. Я обняла той бюст, плакала, плакала, тяжко плакала. А ті, ну, певно, релігійні наші священники, якісь люди були, чекають, чекають і кажуть, а що ви тримаєте такий якийсь лист, той бандероль? А я кажу, то є цього Йосифа Сліпого, і розказую їм ту, ту історію. А вони мене просять, щоб я той альбом віддала. Я кажу, ні, я вам не можу віддати, бо то має бути в нашому, в нашому музеї. Ну і добре. А та ще мене штуркає, бо я не віддала, і я не віддала. Але вони мудріші, як я. Зробила музей в Терноп... у Львові, у Львові музей зробили, і той альбом забрали у Львів. І до мене дзвонив, я переписую з оцим е, Матеєм, е, Михайлом Гаврилюком.
Ну, так.
Знаєте? І, і я розказую, він каже, я бачу той альбом, там є такий. А я просила його, я кажу, зробіть якось так, щоб сфотографувати, щоб я, щоб я мала щоб тут передати сфотографований. І він не сфотографував, і я більше не поминалася, і отаке во.
Угу.
І така була історія цього, того Йосифа Сліпого. Ага, в листі було написано, що я врятувала їх від голодової смерті і так далі, і так далі. А приїхав брат вже з тюрми, то вже з тюрми приїхав, приїхав до мене, додому, ми обнялися, поцілувалися, примилися, і я той. І я зразу таким криком, я кажу, як могла кілограмова посилка врятувати вас від голодової смерті? Як то таке могло бути? Я, а що далі? Ага, маю сказати, що в кілограмовій посилці було. В кілограмовій посилці була мука, смажена з, з маслом. Масло було перепражене, так, щоб було жирне багато. Риб'ячий жир, полівітаміни і ізюм на, на причастя. Оце був кілограм. З того вони вижили, їх трьох вижило на цей.
І він каже, а я йому, я тут кричу, що як то могло бути, що то кілограмова посилка, що там було, що як то треба могло вижити. А він каже мені, ти що думаєш, що ми їли ті таблетки цілі? Ми їли по кусочку, по половині, бо ми би повмирали. А я тоді, ну а що далі? А, каже, далі Бог добрий. Нас післали, я от недавно я чула ту область, де, де їх післали худобу пасти на, на, на ферму. А ми, нас післали на ферму, а ми тоді вже там зажили. Ну, як вже сказали на ферму, то я вже знаю, що як зажили. Бо молоко на фермі пили, комбікорм собі взяли, кашу зварити чи що, трави собі нарвали, лікарства, що могли їсти. І вони вже так вижили там. Так.